Вона мала готуватись до зустрічі учнів у школі, а готується до нового навчального року в Кропивницькому. Лілія Куліш – директорка школи в місті Миколаївка Краматорського району Донецької області.
Щодня на зв'язку із завгоспом, яка на місці, яка в школі, доглядають за квітами як на прибудинковій території, так і у кабінетах навчальних. восьмого квітня сталася велика трагедія, бо було обстріляно залізничний вокзал міста Краматорська. У місті Краматорську звідти евакуювали, були евакуаційні потяги. Із нашого міста теж цього ранку, восьмого квітня, два автобуси вирушили до Краматорська на евакуаційний потяг. У знайомої колежаночки під час цього обстрілу загинула донька, п'ятнадцять років дівчинці. Син отримав травми. Тому було вирішено родиною не залишатися більше в місті. Ми зібралися за ніч і дев'ятого квітня виїхали.
Каже, до вторгнення Росії у Миколаївці діти ходили в школу. Цьогоріч вчитимуться дистанційно. Лілія Куліш буде організовувати уроки з української мови та літератури. З майже трьохсот учнів її школи в місті лишається третина. Спілкується з ними онлайн.
Арішечка, добрий день.
Добрий день.
А відео можна ввімкнути?
Так, зараз. Де я була?
Ну, десь на екскурсії, може, можливо, їздила.
Ну, на екскурсії я не їздила, тому що я в прошлому році.
У минулому році була там же, да?
Ставлення учнів та їх батьків до української мови після вторгнення Росії змінилось, говорить директорка.
Діти, як ніколи, я помічаю, почали говорити рідною мовою. Якщо вони говорили, знаєте, на уроці, звичайно, українська мова, вони говорили українською, а на перервах вони спілкувалися російською мовою. В освітній програмі раніше нашого закладу з п'ятого по дев'ятий клас було вивчення, <clears throat> вивчення російської мови за рахунок е, варіативної частини. Але після двадцять четвертого лютого, це моя принципова позиція, що російську мову, принаймні в моїй, в нашому закладі, ми більше вивчати не будемо.
У Кропивницькому, окрім дистанційної роботи, Лілія Куліш допомагає іншим опанувати українську мову.
Незалежність для мене сьогодні ще і боротьба. І, мабуть, не тільки сьогодні. Щоденне спілкування у побуті, з рідними, з друзями, не лише по роботі. Українська мова – державна мова. Читати якомога більше книги саме українською мовою, художню літературу, класику. Раджу почитати твори Ліни Костенко.
Каже, мріє повернутися з родиною додому, в рідну школу і повести учнів у міста України, де не встигли побувати до вторгнення. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.